Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину та про її мову солов'їну. Для кожного народу своя мова найрідніша. Ми з вами народилися і живемо в Україні. Україна – наша батьківщина і рідна для нас мова українська. Вона одна з наймелодійніших і найспівучіших мов у світі. Українська мова схожа на пісню соловейка, милозвучна, мелодійна. Кажуть, що українська мова солов'їна та багата. Про неї складають вірші. Ось послухайте один із них. Він так і називається «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. А тепер давайте, діти, спробуємо вивчити цей вірш і допоможе нам мнемотаблиця. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Давайте спробуємо ще раз всі разом. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Діти, вдома разом з батьками довчіть цей вірш і розкажіть мені. Я буду дуже чекати. Бережіть і шануйте рідну мову. Ну а сьогодні до побачення, мої розумнички. До наступної зустрічі!